Розбираємо задачі НМТ, які стосуються теми корень. Обчислюємо корінь із змішаного числа. Увага! Щоб його обчислити, нам потрібно спочатку змішане число перетворити на неправильний дріб. Давайте згадаємо, як це робити. 1 множимо на 25 – 25, додаємо 11 – 36 і записуємо це в чисельнику. Корінь, а під коренем 36 25. Ну а тепер корінь. То таке число, яке в квадраті дасть підкореневий вираз. Корінь із числа 36 – це буде 6, корінь із 25 – це буде 5, 6 п'ятих. Але погляньте, серед відповідей немає такої відповіді. Не здумайте замінити 5 шостих. 6 п'ятих потрібно виділити цілу частину. 6 при діленні на 5 не ділиться, 5 при діленні на 5 дасть 1 цілу, остача 1, і в знаменнику записуємо те, наскільки ділили. 1,1 п'ята. І це буде саме правильна відповідь В. Угу. Бачите, скільки усього ми повторюємо. Тут і тема дроби, з чого ми починали навчальний рік, тут і тема корінь квадратний, все разом. Я сподіваюся, що у вас так само вийшло. Наступна задача – обчислити 3 помножити на корінь квадратний, а під коренем мінус 3 в квадраті. Згадайте, я вам розповідала про цю властивість, вона дуже важлива. Якщо ми будемо обчислювати корінь, а під коренем мінус 3 в квадраті, це буде не мінус 3, це буде 3. Звичайно, можете просто мінус 3 до квадрату піднести, то буде 9, корінь із 9 – 3. Але я от зараз пропишу по всім правилам. 3 помножити на модуль мінус трійки, оцей показник кореня і двічка скорочується, залишається не просто мінус 3, а мінус 3 за модулем. Ця властивість, вона така коварна, вона дуже часто дає багато помилок. Зверніть увагу. Добре, що тут мінус 3, а якби тут було більше число, наприклад, мінус 39, ви ж не будете підносити до квадрату, запам'ятайте то. І тоді це буде 3 помножити на 3, модуль мінус трійки від'ємного числа замінюємо протилежним, буде 9. Все швидко, я трішки довше пояснила, саме для того, щоб тут не було помилок, бо це граблі, на які часто натрапляють учні. Відповідь буде А. Ідемо далі. До речі, ці задачі були в історіях моєї сторінки Instagram. Я бачила вже ті помилки, які робили мої підписники. Не робіть тих помилок. Ідемо далі. Наступна задача – обчислити мінус 2 кореня із двійки в квадраті. Тут декілька важливих властивостей, тому саме це я обрала. Пам'ятаєте, якщо ми добуток підносимо до степеня, ми підносимо до степеня кожен множник. Тобто і мінус 2, і корінь із двійки. Я зараз буду розписувати, щоб було зрозуміло усім-усім, і щоб не робили помилки, бо бувають. І мінус 2 до квадрата, і корінь із двійки підношу до квадрата. Можна було відразу мінус не писати, тому що парний степень дасть нам додатнє значення, але я так, щоб усі правильно рахували. Далі згадаємо ще одну властивість – корінь.
При піднесенні до квадрату дасть підкореневий вираз, тобто корінь із двійки дасть в квадраті, просто дасть 2. Ну і мінус 2 в квадраті то буде 4 помножити на 2. Отже, відповідь 8. І я обираю відповідь Б як правильну. Дуже хочу, щоб у вас так само вийшло. Все дуже легко, зверніть увагу, але частенько оце такі прості речі, граблі, дають неправильні результати. Йдемо далі. Наступна задача. Також ми будемо застосовувати, підносити добуток, це властивість степеня, підносити і перший множник до степеня, і другий множник до степеня. Тобто 1 сьома помножити на корінь третього степеня з 7. Ми тепер підносимо до кубу. 1 сьома в кубі. Давайте запишу так. 1 поділити на 7 в кубі. Чому? Тому що одиничка в кубі і 7 в кубі. Я дуже рекомендувала вивчити табличку степенів. Наприклад, я знаю, що 7 в кубі буде 343, а хто не знає, тоді давайте покажу, як без цього можна обійтися. Корінь третього степеня з числа 7 так само ми підносимо до кубу. І тут властивість схожа на попередню, я розповідала, корінь n-того степеня із а в степені n дасть а. Запам'ятайте це. Тобто корінь третього степеня 7 при піднесенні до кубу дасть просто 7. І дивіться, що відбувається. 7, а в знаменнику буде 7 в кубі. Як це я так записала? Я оцей вираз записала як дріб зі знаменником 1. А пам'ятаєте властивість степеня? При діленні показники віднімаються. Тоді тут буде 7 в степені 3 мінус 1, 7 в квадраті. Отже, я запишу так, 1 49. І це буде відповідь, яка в мене А перша. Зрозуміли? Перевірте, хто обчислив тут 1 343 помножити на 7, у вас так само мало вийти. Зрозуміли? Відповідь отримали, йдемо далі. Далі задача супер проста, але в ній також було багато помилок, повірте мені. В жодному разі, коли в нас різниця коренів або сума коренів, не робіть внесення під один корень. Ой, як часто я це бачила. Не робіть цього. Ця властивість працює тільки при множенні та при діленні коренів. Якщо в нас ділення або множення, ми можемо замінити все, записати під один корень і обчислювати. До речі, я дуже рекомендую все-таки переглянути те відео, де є усі важливі властивості кореня. Тут, що робити тут? Корінь з числа 9, корінь з числа 4 – це все ті значення, які ми можемо обчислити дуже легко. Корінь з числа 9 – це буде трічка, корінь з числа 4 – це буде 2, ну і 3 мінус 2 поділити на корінь із 5. 3 мінус 2 – одиниця, поділити на корінь із 5, але такої відповіді тут немає. Що тоді робити? Є така штука, називається звільнення від раціональності в знаменнику. І я робила це ціле відео, де розповідала вам про це. Перегляньте його, будь ласка, на каналі. Там дуже багато прикладів.
Домножити на корінь із 5 потрібно і чисельник, і знаменник. Ми тоді отримаємо корінь із 5 поділити корінь на корінь дасть підкореневий вираз. Корінь із 5 поділити на 5, і відповідь В буде правильною. Все дуже легко і дуже швидко. Взагалі тема не складна, якщо враховувати деякі важливі моменти. Задачі НМТ, вони геть не складні. Є задачі, це у нас тестові з вибором однієї правильної відповіді, є задачі на відповідність, і велику кількість я запропоную вам розв'язати саме в тестах моєї сторінки Instagram. А зараз я покажу найцікавіші задачі з ЗНО. Я обрала ті, що з короткою відповіддю минулих років. Мені здається, ЗНО 15 рік, переписуйте собі умову і спочатку спробуйте самостійно. Тут вже потрібно попрацювати. Спочатку ми обчислимо значення в дужках, да, підносимо до квадрату, а можливо все одночасно, а потім тільки будемо знаходити різницю. Я дуже рекомендую поглянути спочатку уважно на цей вираз. Ми будемо користуватися формулою квадрат суми, квадрат першого, пам'ятаєте, плюс подвоєний добуток і плюс квадрат другого, але отут такий вираз, який містить корінь знаменнику, це не дуже зручно. Підбирала задачі таким чином, щоб одна за одною вам давали якісь дуже, нагадували дуже важливі речі. Пам'ятаєте, знову звільнення від ірраціональності в знаменнику. Давайте я по діям запишу, нехай так буде зрозуміліше. 4 поділити на корінь із двійки. Я можу домножити на корінь із двічки і чисельник, і знаменник. Тоді в мене 4 і 2 скорочується, буде 2 кореня з двійки. Зрозуміло, що відбулося? Корінь на корінь в знаменнику мені дало підкореневий вираз. 2 кореня з двійки набагато приємніше підносити до квадрату, ніж 4 поділити на корінь із 2. Ми зараз будемо підносити до квадрату за формулою квадрат суми, яку я вже нагадувала. Квадрат першого. І знову ми повторили в попередніх розбірах, як піднести. Ми підносимо до квадрату і двічку, і корінь із двійки. Це буде 4 помножити на 2, тобто разом це буде 8. Квадрат першого 8 плюс, що, понаписували квадрат другого відразу? Ні-ні-ні, квадрат другого ще попереду. У нас є подвоєний добуток. Тобто я пишу 2 помножити на 2 корені з двійки, помножити на 5 коренів з трійки. А тільки тепер 5 коренів з трійки підношу до квадрату. Так само 5 в квадраті дасть 25, корінь із трійки дасть 3, разом це буде 75. Угу. Дуже уважно працюємо. Гляньте, що тут ще можна зробити. Ну, звичайно, 8 додати 75, це буде в нас 83, уважно обчислюємо. І множимо 2 на 2 на 5. 4 на 5 – 20. І отут можна корінь при множенні на корінь внести все під один корінь, записати корінь із 6. Тобто плюс 20 коренів з 6. Зрозуміли? От все не просто, а за формулою це називається квадрат суми, квадрат двочлена.
Залишається від 20 коренів із 6 відняти отриманий вираз. І я знову розпишу це більш детально. Я ставлю мінус, а той вираз, який в нас вийшов у другій дії, я візьму в дужки і тепер обережно буду розкривати ще й знаки, змінюючи на протилежні. 20 коренів із 6 мінус 83 мінус 20 коренів із 6. В нас взаємно знищення відбувається і відповідь мінус 83. І саме цю відповідь потрібно занести до бланку відповідей, ну а онлайн-тест надати комп'ютеру. Зрозуміли? Дуже класна задача. Чому я її обрала? Тому що тут дуже багато різних властивостей. І ще одну покажу, найцікавішу. Задача, мені здається, 21-го року, також з короткою відповіддю, 2 бали. Цікаво, слідкуємо. Що класно, цю задачу можна розв'язати в велику кількість способів. Ви спробуйте самостійно і напишіть мені, який спосіб ви будете застосовувати. Так от, дуже класно попробувати в декілька способів і розібратися, що тут швидше. Один із способів – це, пам'ятаєте, якщо в нас частка коренів, ми можемо записати в вигляді кореня з частки, така властивість, тобто внести під один корень, а потім корень помножити на корень, ми можемо так само записати вирази під один коренем, тому що в нас така є властивість при множенні коренів. І все тоді буде спрощуватися. Давайте. Я зараз буду оформлювати все ланцюжком, працювати одночасно. Записую корень, а під коренем частка 18 мінус 8 коренів з двійки поділити на двічку. Це під одним коренем записала, і помножити на 9 плюс 4 корені з двійки. Я поки що запишу поряд, просто як множник 9 плюс 4 кореня з двійки. І далі дивіться, в чисельнику дробу ми можемо винести за дужки двієчку. Тут 18 і 8 можна розкласти на множники, тобто буде корень, а під коренем 2 в дужках 9 мінус, це я виношу 18 навпіл поділила 9, а 8 навпіл буде 4. 9 мінус 4 кореня з двійки. І що вийде? Погляньте, двієчка в знаменнику в чисельнику скорочується. Залишається не втратити ще один множник. І я цей множник тепер можу записати зі знаменником 1 і помістити його в чисельник дробу. Розумієте? Воно все як пазлики. Раз-раз і склалося. 9 мінус 4 кореня з двійки помножити на 9 плюс 4 кореня з двійки. Ми з вами згадуємо дуже багато важливих речей. Це називається формула різниця квадратів. Так. Тоді можна записати корень квадратний, а під коренем, вже знаменника не буде, в нас вже буде цілий вираз, 9 в квадраті мінус 4 кореня з двійки в квадраті.
І тоді це буде 9 в квадраті 81 мінус 4, пам'ятаєте, ми вже підносили 4 в квадраті на корінь із двійки в квадраті, 16 помножити на 2, це буде 32. Ну і 81 мінус 32 – це 49, все дуже легко. А корінь із числа 49 – це просто 7. Відповідь остаточна, готово, отримали. Які інші способи тут могли бути? Можна було звільнятися від раціональності в знаменнику, спосіб номер 2, домножити на корінь із двійки і чисельник, і знаменник. А можна було, є такий секретний спосіб, називається виділення повного квадрату. Дуже цікавий, на каналі я писала в тому навчальному році відео, подивіться, от якби в нас не було цього виразу, а потрібно було спростити другий множник, от там є класна штука – виділення повного квадрату в ірраціональних виразах. Перегляньте, це дуже корисно. І взагалі, знаєте, чим більше різних способів ви знаєте і вмієте використовувати, тим набагато легше вам буде працювати зі складними задачами. Я не скажу, що це задача суперскладна, є й більш цікавіші, більш складніші. Якщо цікаво, напишіть, покажу. Ну що, ми трішки з вами повторили тему квадратний корінь, корінь n-того степеня. Я впевнена, що це було дуже корисним для вас. Вивчити усі теми ви можете за допомогою мого сайту «Математичка». Підписуйтесь на канал. До зустрічі!